Денис Шмигаль прибув до Польщі та зустрівся з Дональдом Туском. Глави польського та українського урядів обговорили питання постачання зброї для України, ситуацію на кордоні, розвиток торгівлі та інфраструктури. Керівник українського Кабміну заявив, що на порядку денному була низка важливих питань. Зокрема, це зброя для України, її потрібно більше, і Україна над цим спільно з Польщею працює. Це передбачає, зокрема, створення спільних оборонних підприємств на території України та Польщі. Окрім того, було питання кордонів. Шмигаль заявив, що Україна потребує шляхів солідарності у наших урядів, спільне розуміння важливості цього проекту. Так само, як і спільне розуміння того, що питання кордону необхідно вирішувати комплексно. Україна запропонувала для цього конкретні кроки. За його словами, план України та Польщі для розблокування кордону виконується, хоча не так швидко, як і хотілося б.
Ми просили про вільний пропуск через кордон не лише боєприпасів і гуманітарної допомоги, але й пального. Це важливо, бо це безпосередньо стосується питань національної безпеки. Сьогодні також це питання обговорили з паном прем'єром. Важливий елемент і, звичайно ж, сподіваюся, що це, в принципі, призведе до розблокування кордону. Польща внесла пункти пропуску на кордоні прилеглі шляхи до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Ми вчинили в той самий день так само. Я вдячний пану прем'єру за цю ініціативу. В час війни це важливі кроки, і вони не лише символічні, вони дуже практичні.
Шмигаль наголосив, першочергову важливість має питання продовження лібералізації торгівлі. Це те, що стосується можливості українських виробників продовжувати поставки своєї продукції в Євросоюз без мит та тарифів. Розвиток інфраструктури та відновлення також обговорили. Україна надала свої пропозиції, зокрема щодо будівництва автостради Краківець, Львів, Броди і Рівне. Також очільник Кабміну заявив, що сподівається на участь Польщі у відбудові України.
Польща допомагає нам стабілізувати енергосистему шляхом імпорту в Україну електроенергії. Маємо взірцевий кейс будівництва лінії електропередач від Хмельницької АЕС до Жешува. Це поглиблює інтеграцію української енергосистеми з європейською. Ми зацікавлені в будівництві нових транскордонних ліній, зокрема Нововолинська-Хелм, Львівська-Кросно, Дрогобич-Кросно. Також прагнемо активізувати співпрацю в будівництві інтерконекторів.
Зі свого боку Туск зазначив, що сторони на прямому шляху до того, щоб конкуренція з боку українських перевізників не була болючою для польських водіїв. Дональд Туск пообіцяв, що рішення будуть захищати основні інтереси польських фермерів і виробників, а з іншого боку українських. За його словами, Україна і Польща наблизились до рішення щодо зернового питання, але воно не зможе всіх влаштовувати.
Ми також шукаємо рішень, які дадуть відчуття безпеки нашим виробникам, фермерам. Я тут хочу чітко підкреслити, що тут нічого нового, що деякі хочуть продати дешевше, деякі у зв'язку з тим, а інші можуть у зв'язку з тим мати проблеми. Треба про це вміти розмовляти.
Треба вміти шукати рішень, які не будуть дошкульними ані для українських виробників, ані для польських виробників і польських фермерів. Шукаємо таких рішень. Я дуже радий, що ці рішення, які добре працюють з точки зору захисту румунського і болгарського ринку, будуть застосовані також у наших відносинах, бо це, що для мене пріоритет, найважливіше, і для нашого нинішнього гостя, прем'єр-міністра Шмигаля, щоб ці рішення, які захищають польські інтереси, а для а для тебе ці рішення, які захищають українські рішення, е, інтереси, щоб вони були узгоджені між нами.
Туск також додав, що Польща вивчить досвід Латвії щодо введення ембарго на імпорт агропродукції з Російської Федерації і, можливо, незабаром здійснить аналогічні кроки.
Ми на крок до того, щоб російські, російська сільгосппродукція і білоруська була Європейським Союзом накладена на них мито п'ятдесят відсотків, що де-факто означає блокаду експорту російського і білоруського сільгоспродукції. Це має значення не лише політично-моральне, це має значення також для польських і українських виробників.